Вітаннячка моїм друзям! Сьогодні я вам покажу мої картини з першого разу малювання до, до сьогодні. Я намалювала вже тринадцять картин. Тож, пішли. Кулі. Далі буду, буде в нас отакі зоряна ніч. Наступна картина собачка. Собачка на килимку. Ангел в небі літає. Далі йде в нас індіанка з парасолькою. Наступна картина підходь. Таке, як олівцем, тільки ручкою. З парасолькою на кріслі мадам. Картина така гарненька, не дива. Моє село називається. Це космос гарненький, кругленький. Хмарка, коник. От тепер мій найгарний, моя найгарніша, найпрекрасніша, найчудовіша, найрум'яніша, найзолотіша, найчервоніша картина, найгарніша в моєму житті. Ось це золоті барви. Наступний малюнок. Такий, тут жирафина і тут така хатка. І о, оце ми малювали сьогодні. Це ваза і горнятко. І останній мій малюнок павич. Привіт, друзі! Мене звати Павчик. Приймете до моєї, до своєї команди мене. Павчику, я казала, тобі не можна говорити. Ну-ну, сідай і слухай. Так. А тепер будемо пояснювати, про що йде мова. Оце є у нас таке, де такий вазонок, навколо нього фон, тому я малювала сьогодні. Це чашка, що з неї йде дим і там є какао. Тут такий килимок. Бачите, тому я, е, чекай, де тут підписане? О, бачите, то моя дванадцята картина. Це є в нас тут кінгуру на горі, хатинка. Ви зрозуміли. Павчик, ви вже знайомі з ним. Я вас знайомила. Це ви вже бачите картина мистецтва. Ой, ми її малювали трохи довго, бо то правда довго було.
То коник хмарка, він хмарчений. Тут ми робили всякі візерунки. Кожен що хотів на ньому малював. А це кульні послуги. Ну, космоги, якщо ви знаєте. Космоги. Оце є космос. Хай тут не так боком стало. О. Наступна картина «Я в селі». Це хлопчик замалював ту картину, а це його коза. Що то є? Це людина на стільці, то ми малювали ручкою чи не. З того боку, що позаду нас, отут ззаді нас, то все темне. Отут ззаді все темне, а там, де з того боку, то світле. Все і так маєте робити. І бачите, яке сонечко в мене темне. У мене сонечко дуже темне. От дивіться ще на цю індіанку з парасолькою, красивенька і гарненька. Ще є в нас отакий ангел. Отакий ангел. І в нас ангел літає понад будинками. Собачка на килимку ми лише все не малювали, ми ще її штрихували. Бачите оці лінії? Це ж називається штрихування. Зоряна ніч, її художник малював, коли був у лікарні. Так, він був у лікарні, тут зорі і така ніч. І остання моя сама перша малюнок кулі. Ми малювали так, як ручкою. Ось і це мої малюнки. А це ще не кінець. Я вас мріяла все життя. Ще знаєте, з ким познайомити? Зі своїми рибками. Ось, привітайтеся, рибки. Це Голді, а це Краплинка. Привітайтеся, рибки. Бачите? Це мої рибки. Тож на нових зустрічей. Відео, ви знаєте, бувають і такі ще. Па-па!